Огляд книжкових подарунків на день народження. Я вам покажу чотири книжечки. Вони досить поширені в буктоці, але так як я не з буктоку, то покажу вам, що мені подарували, і я просто в захваті. А ще я до дня народження накупила собі книжок, тому якщо вам цікаво, заходьте на сторінку і подивіться. Перша книжка, яку мені подарувала мама, просто така гарна, я вже зняла з неї плівку, і це отака книжечка «Тримай мене». Вона про балетну школу, і вона має бути не така проста, але просто подивіться, по-перше, як вона виглядає, і по-друге, no comments. Подивіться, вона перев'язана, ніби щоб відкрити книжку, бачите? Щоб відкрити книжку, і треба розв'язати. Я все ще її не розв'язувала, якщо чесно, хочу прочитати саме її в липні, тому що я ще почала користуватися Рорком, бо це все життя з книжками. Я почала користуватись Рорком, і там зараз в липні є якась там, типу, челендж якийсь, якщо читати від видавництва Рідбері одну книжку, здається, паперову, то там щось, якийсь конкурс, я не знаю, але виходить так, що в мене тепер є мінімум дві книжки від цього видавництва, і я хочу почати з цієї, тому що просто подивіться. В неї точно має бути продовження, ніби його ще немає, але я хочу це почитати. Нагадую правила гри, якщо ви читали щось з цього, напишіть мені, тому що я нічого з цього не читала. Не пишіть спойлери, але напишіть там про свої враження, можливо, ви теж читаєте, будемо читати разом, я не знаю. Ще три книжки, ще три книжки. Зараз. Цю книжку, ну, скажімо так, я її вибирала, але її купив мій чоловік, тому будемо вважати це теж подарунком, тому що я хотіла використати 15% знижки від Вівату. Я така, чому би ні? Ця книжка буквально куплена в магазині від Віват, і також це книжка самого видавництва «За сіткою». Ті самі хтиві підліткові спортивні романи, вибачте, але з нечитуна мене вивела Ізіда Крига. Не хочу чути взагалі ніякого хейту. Це книжка, яка просто мені була потрібна. Знаєте, оця вся мотивуюча література призводить до такого. Але я думаю, що мені може сподобатись. Кажуть, що історія дуже схожа, це точно не серія, тобто це взагалі різні автори. Це книга «За сіткою», і подивіться на цей зріз, да? Просто я, вибачте, вибачте всі нелюбителі, але я обожнюю гарні книжки. Подивіться, як це гарно виглядає. Це ідеально. Я хочу це прочитати, але, знаєте, на такі книжки точно потрібен такий спеціальний настрій. От знаєте, настрій, коли вам хочеться лише там легкий роман і, типу, нічого глибше ви не хочете, ви не хочете якусь там серйозну драму, розслідування, ви не хочете вникати в якісь там фентезі світи, ви просто хочете почитати якусь підліткову книжку. Оце вона підліткова, тому що, мені здається, це якось там якийсь жанр такий. От, але не знаю, схоже до цієї книжки я вже читала, вона мені сподобалась, можливо, сподобається і ця.